Нема вже.
Є ще одного.
А. Окей. Добре, і свалюй з точки тоді.
Куди я тобі маю звалювати з точки? Ні, більше ми такої херені робити не будемо. Оце от звалюй з точки твоє фірмове.
Якої херні?
Тому що занадто пізно звалювати з точки, коли вже типу всередині.
Ні, не пізно. Треба просто акуратно звалювати з точки. А не чекаючи ходити.
Добре, будеш тоді звалювати з точки.
На маестро. Охуєнний план.
Ну так. Якщо я розставляю весь раунд, то вже звалювати з точки, то не варіант.
Варіант, тому що всі на точці, потрібно, щоб хтось ззовні був.
Ну, той, хто ззовні, має бути ще до початку раунду, а не коли вже типу всередині.
One friendly remaining.
<laughs> Ну не поняла, що там в неї горить щось.
І тут до мене?
Що знаю, я не див. А, ну тут повна жопа, отут, блін, три рила. Я не знаю, де ти. Ну, йде до тебе, йде до тебе. Один валяється, один плентить. О, прекрасно.
Добре здоров'ячко.
Не стріляй поки в нього. Один там валяється.
А, плент забрав.
Напевно,
Понял. Через ванну піде, ну?
в ванні. Та, в ванні. Отут, а через ванну тут. Йде на точку А, на точку А йде.
Ку-ку.
Ще один тут стоїть біля ванни. Стріляє в твою камеру, але поки не заходить до тебе.
OpFor, last stop standing.
Добре. Іде до тебе, іде до тебе вже. А вони вообще не тут, да?
Down to 15 seconds.
Так. <laughs> Зараз від лислонки здохне.
Ну вообще.
OpFor eliminated. Mission successful.
Ні, то вони, конечно, вообще, типу, не тут.
<laughs>
Ну чекай, вони що, забули, де ти є, чи от що вони робили? От чотири рила.
Вони не знають, де я є.
Та як. Ну ти ж вбивав Ешку, логічно, що вони це.
Ну вона інфи їм не дала, де я є, от і все.
Так тебе чути навіть було, ну, блін, логічно. Де ще може бути маестро? А вони, блін, нальотають тут, ну, типу, це ж така очевидна ничка.
Так вони мене шукали там, де я був в першому раунді, коли я вальнув чувака з моєї попередньої нички біля тих сходів.
Але то клоуняри, блін. Звісно, і ми з тими типами 4-3 йдемо, йо-моє.